Давайте подивимось з вами на нову граматику. Нам сьогодні знову треба в зошити по граматиці записати ось таку граматичну конструкцію. Ми пишемо n, і іменник, пам'ятаєте, n плюс часточка ин або нин. До іменника ми будемо додавати часточку ин або нин. Запишіть собі. І можна відразу записати. Часточку ин ми будемо додавати до іменника, коли він буде закінчуватися у нас на приголосну, тобто коли буде патчим. Я вам раджу ось тут над ин написати пр, приголосна, або патчим. Якщо є патчим, то додаємо ин. Часточку нин ми будемо додавати до іменника, який буде закінчуватися на голосну. Тож зверху ви можете написати гол, голосна. Так, записали. Далі давайте запишемо ще один іменник плюс закінчення імніда, імніка. Ось цю частину цієї граматичної конструкції ви вже знаєте, ми її записували на минулому уроці, коли ми казали лікар, вчитель. А сьогодні ми розширимо цю граматичну конструкцію і ми будемо з вами уточнювати, хто саме є лікарем або вчителем. Ось е, замість цього іменника, ну не замість цього іменника, а на місці цього іменника у нас можуть бути е, якісь ім'я, або може бути мамо, тато. Тобто ми з вами вже будемо казати такі речення, як мама лікар, або тато поліцейський, або я учениця. Ось е, цей іменник, це у нас буде хто? Мама, тато, вчитель, я, мінсу тут може бути, хто завгодно. До нього ми будемо додавати часточку ин або нин. А ось цей іменник у нас буде ким є? Вчителем, поліцейським, студентом, корейцем, наприклад, ким є. Давайте ми з вами на прикладах будемо це зараз все розбирати. Дивіться, у нас тут є Йонмін. Йонмін – це ім'я. Це ім'я закінчується на приголосну. Якщо я хочу сказати Йонмін – лікар, я повинна до Йонміна додати часточку ин, тому що на приголосну закінчується, і сказати Йонмінин 의사입니다. Йонмінин 의사입니다. Хто Йонмін, ким він є? Є лікарем, Йонмін – лікар. Або якщо я хочу сказати «я студент», дивіться, у нас тут нове слово «я», давайте його відразу запишемо, «дзо», «дзо» – це я. Якщо я хочу сказати «я студент», то я до, до слова «дзо» повинна додати часточку «нин», тому що це слово вже у нас закінчується на голосну. І у мене вийде ось таке речення «저는 대학생입니다».
저는 대학생입니다. Хто? Я плюс часточка 는, ким є? Студентом. 저는 대학생입니다. Я студент. Запишіть, будь ласка, цю граматичну конструкцію і ці пару прикладів. І зараз ми з вами розберемо ще декілька прикладів. Їх ви також можете записати, можете не писати, просто можна послухати. Давайте подивимось сюди. Тут у нас будуть приклади з часточкою «ин». У нас є ім'я Майкл. Майкл також закінчується на приголосну. Якщо я хочу сказати Майкл учень, я скажу Майкерин, хто Майкл плюс часточка «ин». Далі 학생입니다. Майкерин 학생입니다. Майкл учнем є. Якщо я візьму слово сонсеннім, сонсеннім – це вчитель, також на приголосно закінчується, і захочу сказати вчитель кореєць або кореянка. Кореєць та кореянка на корейській мові буде 한국 사람. Ось можете подивитися. Ми це слово ще будемо сьогодні записувати, тож можна зараз просто подивитися. 한국 사람. Я кажу 선생님은 한국 사람입니다. 선생님은 한국 사람입니다. Вчитель корейцем є. І також давайте запишемо ще ось нове слово, це кибун. Кибун перекладається як та людина. Запишіть собі, будь ласка, це слово в словничок кибун та людина. І якщо я хочу сказати та людина поліцейський, то я скажу, подивіться як, кибунин, кибун плюс часточка ин. Хто? Та людина, кибунин, 경찰관입니다. І давайте подивимось приклади з часточкою нин. Ми казали, що нин додається до приголосної, так? Коли у нас іменник закінчується на приголосну. Ось це слово ви вже записали, джо. Якщо я хочу сказати я студентка, я учениця, я скажу 저는 학생입니다. 저는 학생입니다. А ось тут у нас слово ома. Ома – це мама. Ома також закінчується на голосну. Я хочу сказати мама-повар. Розповідаю про свою маму і кажу мама-повар. Я скажу 엄마는 요리사입니다. Хто мама? Ким вона є? Поваром. 엄마는 요리사입니다. Або я хочу сказати я Кристина. Я можу до я також додати часточку нин, подивіться, і сказати 저는 크리스티나입니다. Хто я, ким я є? Кристиною. 저는 크리스티나입니다. Я Крістіна. Ви також можете казати своє ім'я, ми сьогодні це ще вивчимо. І так, давайте перейдемо тепер до тренування. Тут у нас є невеличка така вправа. Я вас зараз попрошу ставити відео на паузу, вголос читати самостійно в своєму темпі речення, і потім вам треба зрозуміти, яку часточку сюди треба поставити, часточку «ин» або «нин».
Сказати це речення з часточкою вже з тією, котра потрібна, потім включити відео далі і подивитись, як це речення читаю я. І так, ставте відео на паузу і робіть це речення. Ось перше. Так, тут ми поставимо часточку «는». Ми скажемо 제니는 학생입니다. 제니는 학생입니다. Джені закінчується на голосну, тож ставимо часточку «는». Ось це слово ви вже знаєте, я думаю, ви вже знаєте, що це перекладається як Джені – учениця. Прочитайте наступне речення, спробуйте зрозуміти, що воно означає, та поставте випущену часточку. Молодці! Це буде 민수는 선생님입니다. 민수는 선생님입니다. Мінсу – вчитель. Також до Мінсу ми додали «нин», тому що закінчується на голосну. Хто? Мінсу. Ким він є? Вчителем. Ставте на паузу, робіть наступне речення. Так, а тут ми вже поставимо часточку «ин». Ми вже скажемо Майкл은 회사원입니다. 마이클은 회사원입니다. Пам'ятаєте, 회사원 – це офісний працівник. Тобто тут ми кажемо Майкл – офісний працівник. Далі ставте на паузу, робіть речення. Молодці. 수지는 가수입니다. 수지는 가수입니다. Тут у нас на приголосну закінчується, тож ми поставили часточку «ин», є пачим, бачите? І це у нас перекладається, я думаю, ви вже знаєте. Сузін – співачка. І останнє речення зробіть. Так, це буде 크리스는 요리사입니다. 크리스는, нин вже поставили, тому що немає патчиму. 요리사입니다. Кріс – повар. Думаю, всі ці слова вже знайомі вам. І давайте зробимо ще одну вправу. Дивіться, у нас тут є приклад, я вам його зараз прочитаю, потім ви будете ставити на паузу і вголос будете самостійно робити речення. І я вас прошу, коли ви ставите на паузу, обов'язково все проговорюйте вголос, тому що так вам буде потім легко розмовляти. Спочатку, може, вам буде трошки складно робити ці речення, вимовляти це все, але якщо ви зараз будете тренуватися таким чином, потім вам взагалі буде легко розмовляти корейською. І так, давайте подивимось на приклад. У нас тут є Майкл, ім'я, бачите, зверху написано Майкл, і є його професія – 회사원. Майкл е, у нас офісний працівник. І нам треба сказати на корейській мові 마이클은 회사원입니다. Майкл – офісний працівник. Тож ставте на паузу, спочатку прочитайте професію та ім'я, потім включіть, послухайте, як це я читаю. Так, це у нас Йоко і вона 대학생. 대학생 ви вже знаєте, студент. А тепер ставте на паузу і зробіть речення самостійно.
Молодці, це буде Йоконин 대학생입니다. Йоко – студентка. Далі, подивіться, прочитайте ім'я та професію спочатку. Так, це у нас Дзан Мінсу. Дзан – це прізвище, Мінсу – це ім'я. І він у нас 은행원. 은행원 – це, це банківський працівник. 은행 – це банк, вон – це як е, працівник, тобто працівник банку. І тепер ставте на паузу і робіть речення. Молодці, ми скажемо Дзан Мінсунин 은행원입니다. Дзан Мінсунин 은행원입니다. Дзан Мінсу – банківський працівник. Далі прочитайте спочатку ім'я та професію. Правильно, Сопі Йонхва 배우. Йонхва 배우 ви також знаєте, акторка. І зробіть речення. Молодці! 소피는 영화 배우입니다. 소피는 영화 배우입니다. Далі прочитайте наступне ім'я та професію. Так, це у нас Кріси, і він у нас 의사. Далі ставте відео на паузу, робіть речення. Правильно. 크리스는 의사입니다. 크리스는 의사입니다. Кріс – лікар. Наступний. Прочитайте, хто це і як його звуть, і яка в нього професія. Так, його звуть Бати, і він 요리사, повар. Давайте зробимо речення, зробіть самостійно. Молодці, ми скажемо Батинин 요리사입니다. Батинин 요리사입니다. Далі у нас тут немає ім'я, давайте тут поставимо слово «я». Давайте скажемо «я», і професія у нас буде 선생님, вчитель. Як ви скажете? Молодці, ви скажете 저는 선생님입니다. 저는 선생님입니다. Я вчитель. Давайте будемо рухатись далі. У нас тут є ще одна невелика вправа. Ми її з вами зробимо. Перед тим, як її зробити, ми запишемо е, декілька фраз. Давайте запишемо ці фрази в словничок. Пишіть собі перша фраза. 이름이 무엇입니까? Запишіть. 이름이 무엇입니까? Ця фраза перекладається «як вас звуть». 이름이 무엇입니까? Як вас звуть? Ось подивіться, слово «이름» перекладається як ім'я. Можна також собі записати. Якщо вже записали, давайте трошки розберемо цю фразу. Дивіться, 이름, я вже сказала, ім'я, ось ця часточка і, ми її ще не вивчали, тож не звертайте поки що на неї увагу. А ось це 무엇입니까, пам'ятаєте, ми з вами вивчали на минулому уроці. Воно, якщо дослівно ми будемо перекладати, воно перекладається як що є, чим є. Тобто, коли ми хочемо запитати, як вас звуть, ми кажемо ім'я, чим є, що є. 이름이 무엇입니까. Ви можете просто запам'ятати цю фразу, я просто вам пояснила, що вона означає, якщо її розбирати по словам.
Так, записали. Давайте подивимось наступну фразу. Якщо ми хочемо відповісти, як нас звуть, ми будемо казати, можна два варіанти використовувати. Перший – 제 이름은, ваше ім'я, тут ми запишемо 입니다. 제 이름은, ваше ім'я в пропуск, 입니다. До ім'я ми додаємо закінчення 입니다. Запишіть. Дивіться, 제 перекладається як моя, моє, в даному випадку моє. 이름 – це ім'я. Тобто тут ми кажемо моє ім'я Крістіна입니다. Наприклад, 제 이름은 크리스티나입니다. Якщо я б була б Мінсу, я би сказала 제 이름은 민수입니다. Ось це у нас перший варіант. І другий варіант у нас, він вже був сьогодні в прикладі. Ми також можемо просто сказати 저는 크리스티나입니다, 저는 민수입니다. Я Крістіна, я Мінсу. Також запишіть собі цей варіант. І якщо записали, давайте перейдемо до вправи. Ми тут з вами повинні з декількох слів скласти речення. Ось як в прикладі. В прикладі у мене стоїть слово «저», «저» – це я, ви вже знаєте, і наступне слово «선생님». Що я повинна тут сказати, якщо у мене є «저» і «선생님»? Так, я повинна сказати «я вчитель». Я повинна сказати «저는 선생님입니다». 저는 선생님입니다. Я вчитель. Далі давайте подивимось, які у нас тут слова є. Прочитайте спочатку самостійно в своєму темпі. Так, у нас тут слово «저» і Міра. Міра – це ім'я. Що ви тут скажете? Як ви зробите речення? Зробіть самостійно. Молодці, ви скажете «저는 미라입니다». 저는 미라입니다. Я Міра. Далі, які у нас слова? Прочитайте спочатку самостійно їх. 저 та 대학생. Ви вже знаєте ці слова. Що ви тут скажете? Молодці, ви скажете 저는 대학생입니다. 저는 대학생입니다. Тобто я студентка. Далі дивіться, які у нас тут слова, прочитайте. Так, тут у нас 그분. Пам'ятаєте, ми сьогодні вже казали, що 그분 – це та людина. Далі у нас тут є ось таке слово 우리. 우리 перекладається як наш, наша. Давайте його запишемо. Наш, наша. Також 우리 може перекладатися як ми. Наш, наша, ми. І після цього 우리 у нас йде слово 아버지. 아버지 – це батько. Може, вже в нас було, якщо не було, давайте запишемо. І що вам тут треба сказати? У нас є 그분 і є 우리 아버지. Так, ви скажете, та людина наш батько. Як ви це скажете? Добре, ви скажете 그분은 우리 아버지입니다. Хто? 그분, 그분은, та людина, ким вона є? 우리 아버지입니다. Наш батько є, нашим батьком є. Далі давайте прочитаємо, що тут у нас за слова. Спочатку ви.
Так, це у нас 우리 아버지, наш батько знову. І хто? 경찰관. Пам'ятаєте, поліцейський. Що нам тут треба сказати? Так, нам треба сказати наш батько поліцейський. Скажіть. Ставте на паузу. Добре. 우리 아버지는 경찰관입니다. 우리 아버지는 경찰관입니다. Наш батько, ким він є? Поліцейський. Далі давайте прочитаємо слова. Спочатку ви. Молодці. 그분 – це та людина, і 우리 어머니. Е, 어머니 – це мама, 우리 – наша. 우리 어머니 – наша мама. Як ви зробите речення? Спробуйте. Так, ви скажете 그분은 우리 어머니입니다. Тобто та людина наша мама, вона наша мама. 그분은 우리 어머니입니다. Далі давайте прочитаємо наступні слова. Так, 우리 어머니 і 주부. 주부 – це домогосподарка. Ось тут у нас є це слово, можна записати. І яке речення ви зробите? Самостійно спробуйте. Молодці, ви скажете 우리 어머니는 주부입니다. 우리 어머니는 주부입니다. Наша мама домогосподарка. Тобто вона не працює, сидить вдома, займається домашніми справами. Давайте подивимось далі. У нас які тут слова? Прочитайте. Так, 우리 언니. 언니 – це старша сестра для дівчинки. Можна собі записати це слово. Якщо ви дівчина і у вас є старша сестра, ви будете її називати 언니. І звертатися також ви можете до неї просто 언니. Не за ім'ям, у нас прийнято в українській мові, ми сестрам завжди кажемо, за ім'ям звертаємось, да? Там Катя, Оля, наприклад. А корейці будуть просто казати «онні», це звернення вже до старшої сестри. Е, якщо ви хлопець, то ви не можете казати «онні». Якщо ви хлопець, то до старшої сестри ви будете звертатися як нуна, або якщо ви про старшу сестру будете казати, ви також будете казати нуна. Ми згодом запишемо це слово, воно, до речі, буде в домашньому завданні. Тож ще там ви подивитесь, як це пишеться. А тут у нас 우리 언니, наша старша сестра, і далі ким вона є? Пам'ятаєте, у нас вже було слово 한국어, корейська мова, і вона у нас 한국어 선생님, вона вчителька з корейської мови. Скажіть речення, спробуйте самостійно. Молодці, у вас вийде. 우리 언니는 한국어 선생님입니다. Наша старша сестра – вчителька корейської мови. 우리 언니는 한국어 선생님입니다. Далі у нас ще останнє тут залишилось, прочитайте.
Молодці, це опа. Опа – це старший брат для дівчинки. Також, коли ви звертаєтесь до старшого брата або говорите про нього, ви можете називати його не за ім'ям, як у нас прийнято, а як опа. Також в Кореї е, дівчата е, опа звертаються і просто до е, знайомих хлопців, які старші за них. Тобто це не обов'язково буде ваш рідний брат. Може бути просто якийсь знайомий хлопець, який старше вас. Це буде також опа. Якщо ви хлопець, ви не можете на хлопців старше за вас або на своїх братів казати опа. Ви будете використовувати вже слово хьон. Це слово хьон також буде в домашньому завданні, тож ви подивитесь. І так, опа, і у нас він хто? 대학생. Зробіть, будь ласка, речення. Молодці, у вас вийде 오빠는 대학생입니다. 오빠는 대학생입니다. І перед тим, як ми перейдемо до наступної частини нашого уроку, я хочу ще звернути вашу увагу на ось це слово «урі». Ви, напевно, помітили, що ми тут казали «урі абоджі» – наш батько, «урі омоні» – наша мама, «урі онні» – наша сестра. В українській мові ми часто кажемо «моя мама», «мій батько», «моя сестра», «мій брат», «моя родина», «моя країна». Наприклад, якщо ви працюєте в якійсь фірмі, ви кажете «моя фірма», «моя компанія». Якщо ви навчаєтесь в школі, ви кажете «моя школа». Але в корейців прийнято завжди в таких випадках казати «наш». Урі абоджі – наш батько, наша мама, наша сестра, наш брат, наша школа, наша компанія, наша країна, наша родина. Вони ніколи не кажуть «моя». Вони завжди в таких випадках будуть казати, казати «наш». І вам до цього треба звикнути. І навіть якщо ви одна дитина в родині, і у вас е, батько і мати тільки ваші, ви все одно будете казати «урі» або «ді», «урі», «омоні». Тобто не моя мама, мій тато, а наша мама, наш тато. Ось така у них є особливість в корейській мові. До цього швидко звикаєш і потім навіть в українській мові використовуєш так, як використовують корейці.